З'явилася у нас ось така цікава книжечка «Знайти все». В цій книжечці ось такі картинки. І до неї додаються ще картки із зображенням предметів. Ось таких предметів. Зараз знайдемо картку до цієї сторіночки. Я покажу. Ось вона. І олівчиком дитинка шукає предмет і заокруглює, бере в кружечок або позначає якось. Дитинка шукає предмет, ось, наприклад, жучок, і позначає, де вона його знайшла. Ось таким чином відпрацьовуємо увагу. А потім можна стерти. До цієї книжечки додається фломастер «Пиши, стирай». Стерли і на, заново можна грати. Вісім ось таких картинок різнокольорових, цікавих. Книжечка кріпиться на металевих кільцях. Можна роз'єднати сторіночки, з'єднати.